В цьому фільмі немає жодного супергероя, звичайно, якщо не рахувати безсмертного та нестаріючого Тома Круза.
Що це за місце?
Цей фільм не має за плечима величезну кінофраншизу з улюбленими персонажами. Нехай це сиквел, але оригінальна стрічка настільки давня, що там просто мезозойський крінж.
Ти мені не подобаєшся, бо небезпечний.
Це точно. Я небезпечний.
Оповідає цей фільм про навчальний процес у школі американських військових пілотів. І, на відміну від буднів всіляких магічних академій, це взагалі нікому не вперлося. І, мов вишенка на торті, персонажі тут постійно тужаться, ніби об'їлися сирої картоплі. І все ж таки цей фільм «Топ Ґан Меверік» взяв та і став найкасовішою стрічкою дві тисячі двадцять другого року, зібравши майже півтора мільярди доларів. Тобто фільм про літачки заробив в півтора рази більше, ніж марвелівський кінофлагман «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля» та вдвічі обігнав дуже очікуваного дісішного Бетмена. Це при тому, що за інсайдами студія Paramount ледь не релізнула Top Gun Maverick на стрімінгу замість кінотеатрів, завадила лише впертість Тома Круза, який ніби щось знав. Але як цьому голлівудському екшн-красунчику, режисеру Джозефу Косінські та п'яти сценаристам раптом вдався такий світовий хіт? Хтось може подумати, ніби Том Круз остаточно продав душу космічним богам саєнтології. Проте насправді в цього успіху є конкретні сторітелерські причини, в яких нам з вами дуже важливо розібратися. Адже незабаром в Україні обов'язково почнуть знімати свої фільми про військових льотчиків типу «Привида Києва». І щоб їх грамотно робити, а потім і правильно оцінювати, варто повчитися в кращих вже зараз. І мені здається, що я розкусив головний суперсекрет успіху Top Gun Maverick. Але про все по порядку. Що ж, шановні херсономаніяки та херсономаніячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і ось п'ять основних причин, чому Top Gun Maverick дійсно топ. Жодна стрічка не злетить за хмари касових рекордів, якщо в ній не буде головного елементу гарної кіноісторії – належно пропрацьованих персонажів. Марвел раніше це чудово розуміли та у своїх перших фазах створили просто легендарний пантеон героїв на чолі з Тоні Старком та Стівом Роджерсом. Але щойно Залізяка та Кеп зникли з франшизи, раптом з'ясувалося, що якісної заміни їм немає. І як результат, весь цей мегапопулярний кіновсесвіт просто зараз прямує у творчу та комерційну кризу. Тож перша причина, чому Top Gun Maverick так всіх зачепив, якраз грамотна робота з основними персонажами.
Лише на перший погляд може здатися, ніби Том Круз грає свого типового екшн-героя. Але насправді тут його протагоніст Меверік набагато цікавіший, і стрічка добре розкривається вже в перших сценах. Ми бачимо його в ангарі за роботою над гвинтовим літаком. Еге ж, значить, цей чувак з авіацією на ти. Далі Меверік приїжджає на роботу, і там йому повідомляють страшне. Не буде він більше розсікати на гіперзвуковому літаку, бо експериментальну програму скоротили на користь дронів. Ба більше, просто зараз злий адмірал вже їде закривати цю лавочку.
Але його ще немає.
Це перший важливий біт, тобто пункт його характеризації. Меверік ніколи не здається. Він все одно буде боротися далі, змітаючи всі перешкоди на своєму шляху. Буквально. Втім, крутизна Меверіка має і зворотній бік. Щоб програму не закрили, йому треба досягти швидкості в десять махів. І зрештою це чудово вдається. Але що відбувається потім?
Twelve seconds later.
О, що?
І це другий важливий біт його характеризації. Меверік не вміє зупинятися у своєму перфекціонізмі. Він завжди прагне більшого, кращого і зрештою через це програє, буквально втрачає себе. Тобто Меверік крутий, але має суттєвий недолік. Це і є мінімально необхідний набір об'ємного персонажа. Втім, найголовніше, що нам його риси саме показали через конкретну дію, без зайвих слів. Словами нам повідомляють лише додаткову інформацію. Злий адмірал розповідає нам про Меверіка те, що було б надто довго та складно показувати в конкретних сценах.
Понад тридцять років служби, бойові нагороди, почесні звання. Єдиний, хто збив три ворожі літаки за останні сорок років.
Просто уявіть, щоб усе це візуалізувати, потрібен цілий біографічний фільм або шалена нарізка кадрів. Але на самому початку стрічки дуже важливо не втратити фокус та темп оповіді. Таким чином, прямолінійна експозиція в діалозі злого адмірала є грамотним рішенням, бо вона працює разом із попередніми сценами польота Меверіка, а не замінює їх, як було б у поганому фільмі. Наостанок для нас закріплюють головну рису протагоніста, яку яскраво показали кілька хвилин тому.
Такі, як ти, мають зникнути.
Можливо, сер.
Але не сьогодні.
В цю мить ваш глядацький мозок такий:
А я вже зрозумів із побаченого, що Меверік дуже впертий, і тут мені це підтвердили. Я такий уважний та розумний.
І по нейрончиках пішов допамінчик. Саме таким чином грамотні сценаристи маніпулюють вашим мозком, щоб він сам роздавав собі хімічні смаколики і в якості побічного ефекту тащився з цієї історії. Тож сторітелери насправді дуже хитрі та економні дилери. Та оскільки ви щойно теж отримали трошки допамінчику за рахунок цього інсайту, я попрошу вас просто зараз вподобати це відео та підписатись на мій канал. І будемо вважати, що розрахувалися. Між тим Меверіка повертають в легендарну школу військових льотчиків Топ Ган в якості викладача, і там у барі він зустрічає вторинних персонажів. Спершу норовливу барменшу Пенні, з якою в героя колись було.
Я пізно закінчую роботу.
А трохи згодом нам презентують відразу купу крутих молодих пілотів в однаковій формі. І коли я дивився цю сцену в кінотеатрі, моя реакція була приблизно такою.
Хто твої друзі? Пейбек.
Фанбой.
Рада, койот.
І я.
Хто це?
Ти про кого?
І отак я дізнаюся, що ти в Штатах?
Так, хотів тебе здивувати.
А.
Так, м'яко кажучи, важкувато для сприйняття. Але згодом я зрозумів, що якби їх презентували нам пізніше, вже за партами на заняттях, було б набагато гірше, якась шкільна перекличка. А так у сцені в барі ми встигли вловити хоч щось про вторинних персонажів, щоб потім не плутатись. Зверніть увагу, що позивні та типажі у них суттєво різні. Фанбой Латинос, Пейбек та Койот афроамериканці з вусами та без, Фенікс пілотеса, Боб ньорд, а Генгмен з тих людей, чиє табло відразу просить леща незалежно від кольору шкіри.
Бо я крутий, Рустер. Справді крутий.
Чи пласкі всі ці персонажі? Безумовно, але їм і не треба бути об'ємними. Достатньо додати лише трохи людяності, щоб ми потім хоч якось переймалися за них у польотах. Окремо виділяється Рустер і тим, що не носить форми, і тим, що його грає відомий Майлз Теллер. Бо це ключовий вторинний персонаж, син того самого напарника Меверіка Гусака, що загинув у першому фільмі. І режисер робить все, щоб поставити знак рівності між батьком та сином. Рустер грає в барі ту саму пісню, що і Гусак тридцять з гаком років тому, викликаючи в Меверіка травматичні флешбеки. Чи ви помітили? Топ Ган Меверік зроблений так, що вам геть не обов'язково знати Топ Ган вісімдесят шостого року, щоб розуміти, хто всі ці люди.
Так, я на вас дивлюся, Марвел. Заради повного розуміння чергової стрічки ви вимагаєте від глядачів енциклопедичних знань всіх попередніх фільмів та серіалів, не кажучи вже про науковий ступень в мальописах. А можна ж просто навчитися грамотній експозиції персонажів тут і зараз. Топ Ган Меверік не потерпає і від іншої набридлої проблеми сучасних голлівудських блокбастерів із супергероями та не тільки, за що отримує від мене другий плюс. Скажімо так, тут немає сторонніх штучних елементів, які ніяк не вписуються в історію. Це так звана повісточка заради повісточки та камео заради камео. Мені чомусь здається, що в альтернативній реальності, де Том Круз не відстоював свою стрічку перед студією, існує її погана версія, де який-небудь Генгмен був би відкритим геєм, Фенікс небінарною особистістю, яка ідентифікує себе як пташка, а барменша Пенні раптом виявилася б крутішою пілотесою, ніж сам Меверік, бо жінки нині за замовчуванням сильніші, розумніші та кращі за чоловіків буквально у всьому. Правда, капітанша Марвел?
Це типу таки не їсть чи що?
Хочу підкреслити, репрезентація людей, яких раніше не помічали та гнобили в сучасному кіно, це чудова ідея, проте її втілення в типовому блокбастері ну дуже прямолінійне та, головне, неграмотне. Все насправді просто. Якщо для вашої історії, скажімо, гендерна самоідентифікація персонажів геть не важлива, тобто вона не впливає ні на сюжет, ні на що взагалі, то ці елементи повісточки зіпсують історію рівно так само, як і будь-що інше зайве та неорганічне, типу інфодампів. Такий уже принцип рівності. Але давайте я таки посварю цинічні та зверхневі голлівудські студії в майбутньому окремому відео на тему ідеологічного сторітелінгу. А Пенні, до речі, все ж таки краще за Меверіка, проте не в повітрі, а на морі.
А що треба робити?
Ти ж наче служиш на флоті!
Але це не повісточка, а милий персонажний момент у перерві між напруженими польотами. Ну і трошки схоже на рекламу певного препарату для шістдесятирічних чоловіків типу Тома Круза.
Комплексний засіб при простатиті полегшує сечовипускання, покращує статеву функцію.
Мужик.
Ну, якщо ми вже про старих перців, камео Вела Кілмера One Love. Актор нещодавно переніс рак горлянки та повністю втратив голос. І це дуже шанобливо перенесли на його роль.
Як ти, напарнику?
Кілмера витягли в кадр з-під крапельниць зовсім не як нещасного Патріка Стюарта в другому Стренджі, щоб відразу тупо злити його персонажа без жодних наслідків. Тут Айсмен Кілмера ледь не головний рушій сюжету, бо це він за кадром повернув Меверіка в Топ Ган, а сцена з ним служить мідпойнтом всієї стрічки, тобто ключовим розворотом рівно посередині фільму. На ту мить навіть крутий протагоніст не знає, що йому робити із розлюченим Рустером, Але Айсмен вмовляє його забути про минуле та рухатись далі.
Айс, дякую тобі.
Втім, якщо мідпойнт із цим камео реалізований чітко по трьохактній структурі, фільму явно не вистачає іншого ключового елементу класичної історії. От скажіть мені, хто є лиходієм у Топ Ґан Меверік?
Наша мішень – несанкціонований завод зі збагачення урану, будівництво якого порушує угоду НАТО.
Тобто Іран? Хоча далі нам показують, що місцевість засніжена. Росія? Ну, в неї і так, на жаль, на момент запису цього відео поки що є ядерна зброя. Нащо уран збагачувати? Ну хоч би їхню резинову попу посадили в той бункер, я не знаю. Але ні, маємо політкоректне замовчування супротивника, яке перекочувало в сиквел з першого Топ Ган. Проте от що цікаво. Чому фільм без лиходія як такого не просто тримається купи, а збирає шалену касу? Це третя крута річ, яка однозначно вдалася сценаристам. Грамотна підтримка градуса конфлікту за рахунок кількох різних антагоністів на різних етапах історії. В першому акті цю роль відіграє, звичайно ж, злий адмірал у виконанні Еда Гарріса. А от у другому акті, тобто протягом всієї центральної частини історії, основним антагоністом виступає керівник авіабази Топ Ган, персонаж Джона Гема Циклон.
Вас обрав не я, та вас навіть не було у списку. Ви тут на прохання адмірала Казанські.
Тобто він не ворог в тому сенсі, що з ним треба битись на літаках, то для третього акту з неросіянами залишили. Просто Циклон вважає Меверіка повним невдахою та попри протекцію Айсмена шукає будь-якого приводу, щоб відсторонити його. Ну і що дійсно важливо, саме персонаж Джона Гема задає ставки для протагоніста, щоб затягти його у випробування сюжету.
Це буде ваше останнє завдання, капітане. Або літаєте в Топ Ган, або не літаєте взагалі.
Це вже не кажучи про те, що наприкінці другого акту Циклон таки відсторонює Мевріка, і той має особисто доводити, що його план місії взагалі можливий та вартий спроби заради збереження життів пілотів. Такі речі в більшості історій робить саме лиходій. Тут антагонізм Циклона підкреслюється і візуально. Припускаю, що в сцені, де Меверік пішов грати зі своїми підопічними в пляжний футбол, вас могли настільки зачарувати молоді накачані тіла, що ви пропустили цей кадр.
Wow.
Сер!
Що це таке?
Ну тобто персонаж Джона Гема буквально закрив собою сонце для протагоніста. Якщо вам здається, що це так випадково вийшло на зйомках, ні. Так виглядає справжня режисура. Вона використовує багато таких невербальних візуальних ходів, які ви навіть не помічаєте, але ваш мозок чудово все зчитує та видає готове відчуття. Йой, щось цей циклон постійно нависає над Меверіком. І подібний режисерський прийом ви також бачили і у моїй попередній вставці, проте, скоріше за все, теж не помітили. Під час першої розмови з циклоном, основним антагоністом другого акту, на тлі Меверіка світиться портрет його вторинного антагоніста Рустера. Про нього і так йдеться в тому діалозі, а будова кадру посилює відчуття протистояння. Рустер бере на себе особистий емоційний конфлікт стрічки. Меверік не дав йому поступити в льотну академію, щоб той, не дай Боже, не розбився, як його батько. Але марно. Тож Рустер злий на Меверіка за зіпсовану кар'єру, і в протагоніста дуже складний вибір. Не включити його в бойову команду означає показати необ'єктивність, а включити то майже все одно, що вбити, враховуючи складність місії. Це досить простий, ненадуманий, а головне універсальний конфлікт. Тобто ми, глядачі, можемо зрозуміти суть протистояння Меверіка та Рустера, не знаючи взагалі нічого про проблеми професійних льотчиків. Але Топ Ган Меверік не боїться навантажувати нас деталями їхніх непростих завдань і при цьому не втрачає нашої уваги, а навпаки змушує вболівати за персонажів. Але як? Це четвертий секрет успіху цієї стрічки. Грамотна та ефектна презентація льотної справи. От що робить Меверік, щойно прийшовши викладати своїм пілотам?
В інструкції з еф вісімнадцять є все, що вам потрібно знати про ваш літак.
Це не просто відтворення схожої сцени з першого фільму, це сигнал нам, глядачам, мовляв, спокійно, ми будемо розповідати про літаки лише те, що точно необхідно для розуміння сюжету. А здебільшого показувати крутий повітряний екшон, якого ви не побачите в жодному іншому фільмі. Це не графоні і навіть не бутафорські кабіни в зеленому павільйоні. Всі повітряні сцени Top Gun Maverick дійсно зняті на справжніх літаках у небі. Заради такого натуралізму авіаманіяк Том Круз особисто тренував акторів кілька місяців та привчав їх до польотів, щоб вони елементарно не сплювали в кабіні під час діалогів. А знімальна група винайшла спеціальну конструкцію цифрової камери, яка б влізла у військовий літак та водночас дала б якісну картинку. Отакої.
Який ще сучасний блокбастер може похвалитися таким підходом до зйомок? Саме тому Топ Ґан Меверік відчувається свіжішим на тлі інших фільмів. Навіть супер три де рендеринг із космічною деталізацією не здатен відтворити всі нюанси справжнього кадру. І наш мозок теж це зчитує. Але повітряний реалізм мав би небагато значення, якби ми не розуміли, що саме персонажі мають зробити для перемоги.
Ви пролетите вздовж каньйону до цілі. Ви пірнете в круте піке. Ваша ціль – точка ураження завширшки до трьох метрів.
Те, як Топ Ґан Меверік підготував для нас фінальну місію за допомогою симуляції на полігоні, можна сміливо записувати в підручники з грамотної експозиції. І знаєте, який ще фільм успішно зробив рівно те саме?
Я посаджу тебе за кермо на лимані. Ти лише заткнися і дай мені робити своє.
Так, Форд проти Феррарі Джеймса Менголда, який в нас чомусь переклали як «Аутсайдери». Я сідав дивитися цю стрічку через крутих акторів, а на ці перегони та круті тачки мені було начхати. Але знаєте, як я виглядав під час фінального заїзду на Лимані? Просто фільм заздалегідь презентував ту суперскладну трасу у всіх необхідних деталях та спромігся пояснити навіть мені, що саме треба зробити персонажам та навіщо. А оскільки я вже співпереживаю героям Деймона та Бейла через грамотну характеризацію та універсальні зрозумілі конфлікти, цей ефект емоційного залучення переноситься і на трасу з тачками. І Топ Ган Меверік блискуче утнув цей непростий трюк на своєму специфічному матеріалі. Для цього сценаристам довелося навіть відмовитись від типового формату історій про війну. Про нього я робив пару відео кілька місяців тому. Натомість Топ Ган Меверік сюжетно побудований як авантюрна історія про пограбування. Ну тобто надскладна місія із тривалою підготовкою. Це як дванадцять друзів Оушена, але з літаками. Або місія нездійснена того самого Тома Круза, але з льотчиками. І коли ці літаки з льотчиками нарешті піднялися в повітря в третьому акті, щоб розбомбити той бункер нерашистів, Топ Ган Меверік витягнув свій останній і, на мою особисту думку, головний козир. Легендарний біг Тома Круза. Добре-добре, я прикалуюсь. Насправді, якби не було цього елементу, то навіть враховуючи всі попередні сильні сторони, ми мали просто непоганий, досить якісний фільм. Але цей суперфінт зробив його дійсно класним. І ви чудово розумієте, про що я. Ну, вже здогадалися?
Топ Ган Меверік тупо скопіював кульмінаційну сцену перших зоряних війн. Ну, знищення зірки смерті в четвертому епізоді. Залетіти у вузький каньйон, щоб в останню мить запустити ракету в шахту без точної наводки та підірвати всіх поганців. Люк Скайвокер мав би перевертатися у своєму екс-вінгу. Бачите, всі копіюють сюжети одне в одного, справжньої оригінальності не існує, а люди піддаються цим маніпуляціям та несуть свої гроші кіноробам. Дякую, до побачення, огляд закінчений.
Ти ж не серйозно.
Але кого я намагаюся намахати вже вдруге? Якби справа була лише в копіюванні зоряних війн, ніхто б не пам'ятав той Топ Ган Меверік вже за п'ять хвилин після виходу з кінотеатру, як і всі інші вторинні блокбастери. Цей фільм відрізняється від тисяч одноманітних екшн-стрічок тим, що несподівано дає своїм глядачам більше, ніж вони очікували. Тобто ось уже після знищення головної цілі в бункері Меверік прикриває Рустера від ворожих ракет і в результаті залишається без літака один посеред ворожої території. Як то кажуть, game over. І ваш мозок такий.
Я впізнав цей фінал. Герой жертвує собою заради порятунку інших та спокутування власних гріхів. Класична розв'язка із гірчинкою. Все ясно, давайте вже титри.
Але фільм бере і продовжується.
О, ні, ні.
Рустер, попри прямий наказ нічого не робити, врятовує Меверіка, але сам також лишається без літака на ворожій території. І це не просто ще один сюжетний поворот. Тут він має особливе значення.
Гадаєш, я дав себе підбити, щоб ти зараз був тут? Ти мав повернутися на базу!
Я тебе врятував!
Це я тебе врятував! От у чому річ!
Бачите, навіть сам Меверік мислить як герой одного з сотні типових фільмів, чиї посередні сценаристи дали б протагоністу пожертвувати собою у фіналі. І це також сигнал нам, глядачам. Типу, ви думали, що буде як зазвичай, виконали головну місію і титри, а от і ніфіга, і ваш мозок такий.
Воу, до такого мене не готували. Я не можу передбачити, що буде далі, згідно з відомими мені патернами історії. Що ж коїться? Що ж коїться?
А фільм, між тим, піднімає градус екшону.
Треба бігти. Так, бігти, бігти.
Так, Меверік та Рустер цілком серйозно відправляються на місцевий аналог Чорнобаївки, щоб спробувати втекти на єдиному вцілілому літаку по щойно розбомбленій ворожій смузі.
Мев!
Злітаємо!
От лайно!
І далі у них ще нерівна битва на старому напіврозібраному літаку з надсучасними ворожими винищувачами, а потім ще третій прилітає, і все виглядає безнадійно, як раптом.
Вітаю, леді та джентльмени.
І ось це вже справжній фінал. Прокляття першого фільму, мовляв, хтось обов'язково має померти заради місії, розбите, Меверік та Рустер тепер найліпші друзі, а барменша Пенні залюбки сідає на великий, продовгуватий, міцний літак, гвинтовий літак Меверіка. Здавалося б, типовий хеппі-енд, але є суттєва відмінність, бо весь час після спроби самопожертви головного героя ваш мозок займався ось цим.
Допамін, допамін, допамін. Божечки, як я обожнюю цей фільм.
І все завдяки тому, що сценаристи несподівано обіграли добре знайомий вам по «Зоряним війнам» фінальний бій. Там усі конфлікти гармонійно розв'язуються в єдину легендарну мить. А Топ Ган Меверік у своєму третьому акті вдає, що от зараз він зробить так само, але потім обманює це очікування. Насправді це формально неправильно – не розв'язати зовнішні конфлікти з ворогом та міжособистісний конфлікт між Меверіком та Рустером водночас з ураженням головної цілі. Будь-який посібник зі сценаристики скаже вам, що для гарантованої дози допаміну глядачі мають отримати єдине крещендо у третьому акті, а не дві окремі партії. Але ризикнувши порушити правила, сценаристи Top Gun Maverick створили у фіналі ефект непередбачуваності та, найголовніше, вселили в аудиторію відчуття, що вона отримала більше, ніж очікувала. А це допаміновий джекпот. На мою думку, саме цей трюк із розв'язкою змусив першу хвилю глядачів розповісти своїм друзям та, звичайно, вчительки, що той Топ Ґан Меверік зміг їх здивувати, та його варто піти подивитися. І це сарафанне радіо якраз і дозволило фільму без супергероїв та розвиненої франшизи на голову розбити у касових зборах Marvel, ді сі та парк юрського періоду. Важливе уточнення перед тим, як ви почнете строчити в коментах свої «але ж Владе». Я геть не вважаю Top Gun Maverick геніальним взірцем кіномистецтва без жодних недоліків. Любовна лінія з Пенні там скотчем збоку приліплена, а ще той величезний залп крилатих ракет на початку фінальної місії ставить незручне питання.
А власне, чому б так само не розбомбити той бункер без літаків? Але то таке, в цілому сценаристи Top Gun Maverick достатньо компетентно зробили те, що треба саме тій історії, водночас не зіпсувавши її зайвою прутнею. І, зрештою, змогли здивувати у фіналі. На тлі того сценарного одоробла, яке останніми роками випускають інші великі студії, Top Gun Maverick дійсно приємний сюрприз та ковток свіжого повітря з висоти в кілька тисяч метрів. Але, мабуть, ви зі мною не згодні та вважаєте Top Gun Maverick дуже поганим кіно, яке незаслужено заробило купу грошей та схвальні відгуки. Прошу, діліться своєю аргументованою думкою в коментарях під цим відео. Сенс того, що я тут роблю, якраз у тому, щоб ми всі могли краще аналізувати історії, чи то фільми, чи то книжки, чи то ігри. І в цій справі може і має бути багато альтернативних трактувань. Це нормально. Я лише сподіваюся, що своїм скромним розбором зміг хоч трошки навчити вас дивитися кіно не як звичайні глядачі, а прискіпливими сторітелерськими очима. Дякую всім патронам-сторітелерам та окремо Віталію Ричку за дуже щедрі донати на картку. Нагадую, що все це вірні способи показати, що мій блог дійсно потрібен, і також отримати від мене ексклюзивний доступ до сценаріїв всіх моїх відео. А взагалі план такий: підтримуємо наших воїнів, віримо в неминучу перемогу України, а відразу після неї робимо стільки крутих історій, щоб у всього світа щелепа відвисла. Не сумнівайтеся, саме так і буде, я точно це знаю. А поки до наступного разу. Бувайте!
Я відчуваю жагу, жагу швидкості.
Постскриптум. Смішна історія. Я замовив цю футболку з Чорнобаївкою ще, мабуть, в травні. Тож я поклав її кудись та забув про неї взагалі, і що хотів в ній записуватись. І лише зараз, десь тиждень тому, я знайшов її і думаю, о, треба нарешті використати. І тут Херсон, і Чорнобаївка вільна. Це просто якийсь третій акт.